Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас тема іноземні мови. Як вивчати ефективніше їх? Так? Ну і взагалі я дуже рекомендую, дуже рекомендую зараз, коли <clears throat> багато українців роз'їхалися хто куди від цих спасителів, то <clears throat> я дуже вам рекомендую вивчати, обов'язково вивчати мови, бо така можливість є і нею треба скористатися. Багато хто знаходиться в середовищі іномовних людей, так, з, з носіїв, і ну, це, це дуже класно в тому сенсі, що сама середа тому сприяє, так. Це перша така можливість, бо в середовищі в тому знаходитись і хочете, не хочете, ну, треба так спілкуватися, ясно. От. А коли вже знаходитеся, то чому не вивчити? Я вам скажу, що е, я знаю, що ви це розумієте. Я, як завжди, так нагадую, що я нагадую про те, що вивчення іноземної мови, неважливо в якому віці, воно взагалі омолоджує, бо м, будуються нові нейронні зв'язки, так, і мозок омолоджується, бо він працює, бо він повинен працювати, так. Е, тому це дуже класно. Ви е, відчуєте, як е, краще взагалі мислити. От коли вивчаєте мову, я думаю, ви то відчуваєте. А, і що я хочу сказати, значить, ну, що стосується Польщі, то тут багато, багато, багато е, курсів безкоштовних, взагалі безкоштовних для українців. Шукайте їх в інтернеті, десь на сайтах. Багато вишів пропонують таке, і, ну, і пропонували, і продовжують пропонувати, багато-багато чого є з вивченням. Самі, що стосується самих, можна, але тут, ну, якби є такі застереження. Так? Ну, по-перше, перш за все, дуже рекомендую шукати курси групові, групові курси, бо група то мовлення. І взагалі зараз, і дуже будьте уважні в тому сенсі, що Вивчення мови зараз, воно дуже класне, воно сприяє саме мовленню. От воно вчить говорити, бо колись давно-давно, <laughs> і я за то читала і чула, і можу тільки підтвердити, що колись давно-давно і в радянських школах, там, і, і там до, до, до певного часу, скажімо так, е, е, іноземні мови викладалися так, щоб люди могли читати, щоб вони могли писати, ну, знали граматику, але щоб не могли спілкуватися, уявляєте? Отак було побудовано навчання. Бо вчили, навчання було неконтекстним, неконтекстним, і мало було говоріння. Що таке контекстне, неконтекстне? То я так собі вважаю, що контекстне навчання, коли мова вивчається в контексті, в контексті певних ситуацій. Так? Тобто ви вчите мову за темами. Там, е, представлення себе, так? Ситуація, там, магазин, чи там, як ви приміряєте одяг, про одяг, потім там, як ви десь ну, на вулиці, як спитати, як пройти туди-сюди. Ну, зрозуміли, тобто мова вивчається в контексті. Не так, що ви взяли словник і ви там пішли вчити ті слова. Без контексту то зеро взагалі ефекту. Те саме навчання граматиці постійне, ну, то, то взагалі, ну, воно треба, щоб воно було, але десь паралельно і там на останньому місці. Розумієте, що? І зараз всі курси, і, і взагалі в школі поставлено навчання, слава Богу, так, і, і курси, вони пропонують контекстне. Ну, я не зустрічала іншого, і зараз так повинно бути. Тому я чого з, з таким застереженням, що якщо ви вивчаєте самі, не вчіть ви ті слова, то взагалі, ні, ну як треба, ну десь там, як я кажу, і граматику паралельно і на останньому місці. Перше, це контекстні речі, тобто ситуації, так? Ситуації, де треба себе представити, познайомитися, як, які там речення будуть уживатися. І прям в реченнях ото, ото все, розумієте, реченнями треба вчити в ситуаціях. Інше, то вже позапрошлий вік, то вже не працює, і воно і не працювало, воно, воно не вчить спілкування, розумієте? І оце головне, головне, головнісіньке.
Тому, якщо самі, ну я вже сказала, так, викиньте ото все, що так, так, так не вчиться. Я не знаю, як там онлайн, але ну, я думаю, що повинно теж, бо всі, хто пропонує і онлайн, теж розуміють, що так воно повинно бути. Це сучасне вивчення іноземної мови. Якнайменше треба так то робити, і тоді то дає ефект. Саме перший класний варіант – то офлайн група. То класно, бо там спілкування живе і, ну, якби в групі, в парах, і пішло-пішло так мовлення, і то все дуже класно. Ну, якщо не, не те, то і онлайн піде, як кажуть, так, якби. От. Ну і, е, ясна річ, е, якщо ви там самі, то дуже пораджу, е, там щось трошки вивчили і говоріть собі, е, ну, хоча ж би на аудіо записуйте, говоріть щось, от, от хоч трошки говоріть, одразу говоріть. Або на відео це взагалі буде класно, ви себе будете бачити, що ви там кажете, взагалі я вам дуже рекомендую. От, і, е, ну, тобто, відразу говоріння, так, якщо ви там нема можливості, ви все-таки ж онлайн або щось там самі пробуєте, ну, отак, то головне і, і важливе. І, і е, дуже вам рекомендую, якби, погрузитися в цю, ну, взагалі розуміти для себе, що вивчаючи мову, ви вивчаєте і культуру цього народу, тобто як він мислить. Бо мовлення це, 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 це відображає так, якби погляд зсередини на певну націю, так, от як вона, якими словами, як те, як комбінується. Це, це дуже цікава річ. Тобто одразу від початку треба так налаштуватися позитивно на то, і тоді вже воно піде добре. І от, ну, я знаю, що ви знаєте всі ці фішки. <laughs> Знов нагадую, що і підтверджую, що дуже-дуже класна, ефективна і така лайтовенька річ, то е, дивитися фільми в перекладі на ту мову, так, яку вивчаєте, то дуже класно, бо ви трошки так обманюєте якби лінивий мозок, так, він у всіх такий лінивенький трошки, бо, ну, самі то відчуваєте, я думаю, це якби без образ, просто так воно є. І е, таким чином ви якби йому кажете, зараз я, в мене такий е, відпочинок, я дивлюся фільм, так, а, а заразом вам загружається та мова, якби. Ну, так, вона, вона не то, щоб загружається як програма, ясно, але воно, воно відкладається, відкладається, і ясно, що ви намагаєтеся зрозуміти, що там і, і, і то, то, то дуже класна річ, бо говоріння і е, слухати і говорити, то най-най таке, то, що ви там граматику там зробите, то писати, то вже потім, воно все прийде, але перш за все е, оце. От, е, тому, ну, книжки, якщо мова взагалі, ну, там невідома, то починати з, з книжок не рекомендую. То буде, ну, якби тяжче трохи. Теж все ж таки краще отак фільмики, щось. І знаєте, не, не намагайтеся зрозуміти всі речення, не треба. Зміст зловили, і того вистачить. І дивіться, дивіться собі далі, дивіться, дивіться собі далі. Далі, далі ви будете розуміти більше змістів. Не треба кожне, не дай Боже слово, тим більше, і навіть речення не треба кожне. От розумієте? Читайте по, по очах, по, по емоціях, це вам теж додасть дуже-дуже класне розуміння взагалі людей. От такі речі можу сказати про вивчення мов. Дуже вам раджу, дуже раджу це зробити, бо тільки будуть від цього, ну, якби плюси. І дуже багато плюсів, про які я вже сказала. І я вам бажаю вдалого вивчення, розуміння і класного спілкування на іноземній мові. До побачення.